Кликніть Господу, вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу й хвалу Йому, промовляйте Богові, як величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї скоряються Тобі вороги Твої. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай співає імені Твоєму, вишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у ділах своїх над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами, тепер ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте, народи, Бога нашого і проголошуйте хвалу йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити у сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але ти вивів нас на волю. Увійду в дім твій жертвами всепалення, виконаю перед тобою обітниці мої, щоб їх проголосили уста мої і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу тобі з пахощами, принесу тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь. А Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого і милости своєї не відвернув від мене.